Якщо ми можемо спостерігати своє тіло, думки, емоції, значить, ми не можемо бути ними. Спостерігач завжди окремий від об'єкта спостереження. То хто ж цей спостерігач?
Цікаве питання. У джерелах є чудовий діалог. До Махараджа приходить відвідувач і впевнено каже: «Я – це я, ось я сижу перед вами». Махарадж спокійно запитує: «Ви маєте на увазі цей об'єкт? Добре. Який ваш найперший спогад про цей об'єкт, яким ви себе вважаєте?» І він веде його назад у часі.
Точно, він змушує його згадати себе дитиною, потім немовлям. Це та сама людина? Питає він. Відвідувач погоджується, але Махарадж підводить його до думки, що це «я» не якась реальна сутність, а просто ланцюжок спогадів, прив'язаний до конкретного тіла.
Концепція.
Історія, яку ми собі розповідаємо.